Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Мої батьки розлучилися, коли мені ледь виповнилося 5 років. Моя мама поїхала до Італії, щоб заробити гроші нам на життя та на моє навчання, одяг, інші потрібні речі, коли я пішла до садочка. Тоді мені було 3 роки. Все було ніби добре, мама часто телефонувала, передавала гроші, продукти, багато різної смакоти. Та от одного разу мама приїхала додому. Моєму щастю не було меж, адже я дуже за нею скучила. Приводу для радості було мало. Мама сказала, що подає на розлучення з татом, бо зустріла хорошого чоловіка у Неаполі, корінного італійця, який покликав її заміж. Тому вона приїхала ненадовго, від сили на місяць, щоб оформити всі документи, і повертається назад. Я запитала її, а як же я? Мама сказала, що Джованні не має своїх дітей і не дуже їх любить, тому я залишуся в Україні з батьком, а з часом, як я підросту, зможу приїхати до неї в гості та здобувати там вищу освіту. Батьки розлучилися, мама поїхала до свого італійця. Майже до нас не телефонувала. Раз на 3 місяці передавала незначну передачу з харчами, одягом та трохи речей і грошей. Пізніше і зовсім нічого не передавала. Лише на день народження присилала в інтернеті відкритку і передавала 100 євро. І я не телефонувала їй. Вона сама від мене відмовилася, то чого я буду дарма про себе нагадувати. Я росла здоровою і щасливою дитиною, батько багато працював, а вихідні проводив зі мною то на природі, то в ігри, то в сніжки. Пізніше у мого тата з'явилася дружина. Тітка Ніна замінила мені матір. Своїх дітей у неї бути не могло, тому для неї рідною стала я. Якщо чесно, я сумніваюся, що моя рідна мама змогла б мені подарувати те тепло, яке надходило кожного дня від тітки Ніни. Я виросла, вивчилася і планую вийти заміж за коханого чоловіка. Не знаю, від кого про це довідалася моя мама, а можливо, це просто так співпало, та вона мені зателефонувала минулого місяця. Вперше за 20 років. Мама повідомила, що у мене є два брати і що Джованні дуже щасливий бути їхнім батьком. А мені було все одно. Могла б запитати, як у мене справи, правда ж? А пізніше запитала, чи я запрошу її на своє весілля і точну дату. Мовляв, вона своїми хлопцями хоче прилетіти і оплатити все, щоб моє свято було як у людей. Я відповіла, що мені від неї нічого не потрібно і я не хочу більше ніколи її ні бачити, ні чути. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашої дочки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої вподобайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.